Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Марія Лисак. Нічна гостя. Знівеч'я я прокинулася серед ночі від липкого відчуття тривоги. Місячне проміння проникало крізь фіранки, малювавши на стінах та стелі чудернацькі тіні. За вікном дмухав сильний осінній вітер, що завивав, неначе якась нічна потвора, та примушував дерева колихатися. Вони тихо поскрипували та шкрябали скло своїми сухими гілками, наче скрученими пальцями з довгими кігтями. Стоп! В мене ж за вікном немає дерев. Немов слизькі щупальця реальності діставали мене зі сну. Я лежала у ліжку, мов паралізована, не в силах рухати навіть пальцями. Звук за вікном ставав більш гучним та ритмічним, наче хтось наполегливо стукав до мене. Кіт, що лежав поруч, зашипів та злякано заліз під шафу. Коли оціпеніння спало, я повільно, як заворожена, встала з ліжка і підійшла до вікна. Відкинув штору, я побачила обличчя. Два чорних з дивним відблиском, як затухаюче вугілля ока, дивилися на мене з хижою цікавістю. Вона ще раз постукала кістлявими пальцями по склу, щоб я відкрила. Я подивилася униз. Здавалося, що жінка застигла в повітрі на висоті шостого поверху. Відьма! Ледве поворухнулася слабка думка в затуманеному розумі, але швидко розчинилася, як димка у нічному небі. Налетів сильний порив вітру, що тріпав довге чорне волосся жінки та спідницю білого плаття. Вона постукала сильніше. Не маючи чинити змоги опір, я повернула ручку вікна. Прохолодне нічне повітря заповзло в кімнату. А потім знівеча я прокинулася серед ночі від липкого відчуття тривоги. Марія Лисак. Нічна гостя.